Терапія стовбуровими клітинами колись була дуже перспективним напрямком. Вважалося, що вона допоможе подолати серйозні захворювання, хронічні, онкологію, покращити взагалі якість життя, продовжити життя, але все сталося не так, як гадалося. На сьогодні, наприклад, вона заборонена в США повністю. І чому так? Стовбурові клітини – це недиференційовані клітини, тобто вони не відносяться до жодного органу або системи. І на цей момент, коли вони не диференційовані, вони не мають механізму апоптозу. Апоптоз – це механізм гибелі клітини, коли вона доживає свій вік або вона хвора. Так от, в стовбурових клітинах цього механізму нема до того моменту, поки вони не диференціюються. І що ми маємо? Як будь-які клітини, вони діляться і можуть мати проблеми ділення, тобто помилки ділення. Саме такі клітини наш імунітет відслідковує, це називається механізм імуносупресії, і знищує. І от коли це все ламається, ми маємо онкозахворювання. Бо онкоклітина, вона також не має механізму апоптозу, і більш того, вона починає активно ділитися і вражати орган, лишаючи його можливості виконувати його функцію. Тобто на сьогодні стовбурові клітини – це ризик онкології. На рахунок дієва чи ні. В моєму особистому досвіді була дитина, мама якої продала квартиру, ще дозбирала гроші через волонтерів і поїхала, зробила цю терапію. Результат – нуль, а витрачені величезні гроші. Всі ті люди, які стверджують, що їх діти одужали, ми не знаємо справжню історію. Ніяких документів, підтверджуючих, що там була важка форма аутизму і кудись вона поділася, вони не надають. Це все піар, це все слова. І ще раз кажу, це величезні ризики, відсрочені ризики, які можуть у вас проявитися через 10, через 15 років, коли ваша дитина вже може і вийде зі спектру, і почне розмовляти, і почне нормально жити, і ви будете потім собі кусати лікті.